Доброго дня! Я вітаю вас на каналі Київ. В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги», і протягом найближчої півгодини говоритимемо про важливе. Суд у Харкові закрив так звану справу ЄСУ за обвинуваченням екс-прем'єр-міністра Юлії Тимошенко в ухилянні від сплати податків і перекладанні боргів корпорації «Єдині енергетичні системи України» на державний бюджет. А Верховна Рада України сьогодні скасувала низку пільг народних депутатів. Зокрема, виплату річної зарплатні при виході на пенсію, безоплатне забезпечення путівками, державне страхування, безоплатне користування всіма видами транспорту, забезпечення житлом або надання компенсації на його отримання. Тривожною залишається обстановка у Криму. Парламент сьогодні закликав Раду безпеки ООН скликати засідання щодо ситуації на півострові. А також звернувся до Російської Федерації з вимогою, цитую, припинити кроки, які мають ознаки зазіхань на державний суверенітет України. Про ситуацію в країні, кроки влади в бік подолання суспільно-політичної кризи, сьогодення і майбутнє Києва говоримо у студії. Вітайте у центрі уваги сьогодні Іван Салій, кандидат економічних наук, народний депутат України першого та третього скликань, екс-голова Київської міської державної адміністрації 1992-93 років, голова Ради Київської муніципальної асамблеї. Іван Миколайовичу, доброго дня вам.
Добрий день.
Рада вас вітати. Дякую за те, що знайшли час для розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашому гостю, я нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71. Отже, усіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Пане Салій, давайте розпочнемо, мабуть, з ситуації в Криму. Яким буде розвиток подій, на вашу думку?
Ну, я думаю, що ситуація на Майдані і на Грушевського повинна вже навчити наших політиків, перш за все опозиціонерів, що і діючу владу, тепер вона вже діюча, що політичні питання потрібно вирішувати за 5 днів, за 7, а не розтягувати на 3-4 місяці, як у нас це було, тоді не було б жертв. Тобто ми на виході що мали? Пішов у відставку уряд, він міг піти на п'ятий день, уряд відставку. Немає міністра Захарченка, він міг був піти на третій день, міністр Захарченка. Так я хотів би наголосити, що сьогодні політики повинні показати, що вони масштабні керівники. Друге, я хотів би зауважити. Ну, знаєте, можна їздити весь час в Європу і в Америку, але ж, розумієте, політики вони ж тимчасові, рано чи пізно навіть два терміни закінчуються. А Росія – це наш сусід вічний, як і Україна йому вічний сусід. Тому я, наприклад, не підтримав, що під час Майдану ніхто із лідерів не їздив до Москви.
Також втрьох треба було поїхати туди, запрошувати сюди, тому що я вважаю, що треба поступити нам сьогодні, як колись Броз Тіто вирішив, відмовив Сталіну і Черчиллю і сказав, що Югославія не буде розмінною монетою, вона заслуговує на повагу і самостійну політику, і створив, ну, як ви знаєте, з країни третього світу об'єднались. Ну, а по Криму під час третього туру Віктора Ющенка в виборчій кампанії я був його довіреною особою в Севастополі з киянами. Там були, хто його відстоював в Севастополі? Моя команда з Києва і з Західної України, щось за себе. І я потім написав, правда, ніхто вже переможці не читали і не думали, що то вони так думають, це їхнє право так думати, це ми повинні враховувати і не перебороти. Тобто в даному випадку влада повинна не говорити, що там якісь недолугі люди чогось не розуміють, і хай їм ООН розповість. Ви підіть, станьте на мітингу поруч і переконайте. Проблема ж Януковича і всіх, хто був біля нього, що вони ж на Майдан не приходили до людей переконати. Навіщо демократію і спілкування з народом вести з-за шоломів? Ми це загострили, цю ситуацію. Верховна Рада в вихідні не працює, напевно, вже не.
А ви вважаєте, що якщо лідери опозиції, а нині вже, точніше, не лідери опозиції, а фактично нова влада, якщо вони приїдуть, ну, наприклад, в трьох до Криму, то обстановка там стабілізується?
Да. Я вам скажу, чи втрьох, чи по одному вже є виконуючий обов'язки президента, є прем'єр. Вони можуть будь-як, це їхній прямий політичний обов'язок стабілізувати. Не потрібно говорити знову, прийдіть Європейський Союз, пришліть американці нам авіаносці і замість нас, бо ми тут хороші. Знаєте що, ви не посилаєте нас знову на протистояння. Ви вирішите це політичним шляхом.
Натомість розпочати кримінальне провадження, навпаки, розпочати кримінальне провадження за тероризм.
Зустріньтесь, ви ж підписали угоду з Януковичем. Поїдьте зараз у Ростов-на-Дону, знову зустріньтесь, поїдьте до Путіна. Я вважаю, знаєте, не потрібно вибачати з першого дня промахи нової влади, тому що вона теж повинна нести відповідальність за все, що в нас сьогодні не гаразд.
А як ви вважаєте, взагалі, яку роль може зіграти ось ця постанова, яка була прийнята сьогодні Верховною Радою із закликом зібрати засідання Ради безпеки ООН?
Ну, я повинен сказати, це вопль, це черговий, це звичка наша вже 100 років вже була, в Києві Скоропадський з німцями був. Потім Скоропадського скинув Петлюра з поляками, тут же поляки в нас стояли. Оце в нас така ментальність, козаки теж весь час когось собі в союзники брали, і хто зна кого кожен раз за різних воювали. Припинити потрібно, треба, я вважаю, що сьогодні Україна, абсолютно прямо Україна показала, що народ України, вибачте, більш європейський, ніж самі європейці.
Виходити на прямі перемовини.
Ми потужні, розумні люди. Но народ України і кияни показали, що вони розумніші влади.
У нас проблема, що вверх не попадають розумні патріоти і моральні лідери. Ще ж треба моральними лідерами бути. І життя ж показало, що гроші не можуть перемогти народ. Розумієте? І яка б не була влада замішана на грошах і на корупції, нічого не буде. Тому, в принципі, сьогодні от це таке випробування. Ну, хай розглядають, як кажуть, це право їхнє, але я вважаю, що наші лідери ще нічого не зробили такого самостійно, представляючи потужну державу, яка є Україна, щоб вирішити це питання. Я вважаю, що велика була помилка по Харківським угодам. Просто через тиждень якісь другі підписали, не думаючи. Наша взагалі влада не думає. Харківські угоди підписали, не думали. Газові угоди підписали, не думали. Кризи у нас не буде. А тепер знов кажуть, криза. Та й не думали, що в Європу як вступаємо. Виявляється, не читали документи. 3 роки говорили народу біжимо, а потім, виявляється, нема перекладу, і ми там не дочитались. Тобто, розумієте проблему? Проблема якраз в тому, що потрібно перестати воювати, а починати працювати. У нас весь час боротьба за рейтинг і за владу. А за успіхи. Нам потрібна боротьба за успіхи.
Давайте перейдемо вже до, можливо, від кримських питань до питань у Києві. Як ви вважаєте, ну, наприклад, наскільки ще довго протримуються барикади у центрі столиці? Чи не час вже їх розбирати? Адже, ну, країна вже почала нове життя фактично.
Ви знаєте, коли відбулося те, що відбулося, і президент покинув вже державу, у мене теж було враження, що, напевно, вже немає партії регіонів, немає регіонального керівництва в Києві. І, можливо, треба вже заспокоїтись і так далі. Я прийшов до висновку, що сьогодні ситуація може бути ще тільки загостритись. І, можливо, ще не один Майдан. Інша справа, що вже такого масштабного ж не буде, бо все вже всі знають, більше того, все вміють. І тому я просив би от Майдан, державу, владу нову і київську розглянути питання оптимізації маршрутів. Ну, дійсно, от по Грушевського пропускаємо там на Володимирську, вже легше. Але так Хрещатик влаштований, що у нього європейська площа, не європейська навіть площа, ну так, європейська площа 5 лучів приходить до автомагістраль така, підходить дороги. Бесарабка, там знову такий транспортний узел. А між ними вузький Хрещатик. І тому треба подумати про те, як пропустити, вже скоро весна, вже пора, буде збільшитися кількість транспорту і затори, треба в оптимальному варіанті пропустити транспорт по Хрещатику.
Є у нас дзвіночок від глядачів.
Але Майдан, я вважаю, він правильно поставив. Він тепер повинен бути довго, можливо, до закінчення виборів президента. Це вже наше історичне надбання.
І єдине, треба от по-розумному вирішити, ну і відкрити.
Транспортне питання. Зрозуміло. Є дзвіночок від глядача.
Да.
Доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрый день.
Вітаємо.
Скажите, пожалуйста, а как вы считаете, как и с кем теперь новая власть будет вести переговоры в Крыму, если они считают, что все, что там происходит, нелегитимно, и завели уже уголовные дела на этих людей?
Добре. Ну, то я ж повинен сказати, що влада ж повинна політично приймати рішення, і вона повинна розмовляти з кримчанами, не лише з татарами.
Дякуємо, дякуємо вам за запитання.
Безумовно, татарський народ, я ж сказав, що я був вже і в Криму, і в Севастополі, вони консолідовані, вони, на відміну від українців, там же в парламенті Крима, здається, 600 тисяч проживає, не було на той період ні одного депутата українця. Там тільки росіяни в парламенті їхнього, і Крим там, і татари представляють. Ми повинні спілкуватись і шанувати всіх, хто там проживає. Це наші громадяни, громадяни України. І я ще раз наголошую, тільки політичне рішення. Не треба бряцати зброєю. Ви знаєте, зброю потім не зупинити.
Ось зупинилися ми на питанні Хрещатику. Лунали вже такі думки про те, щоб зробити Хрещатик, ну, після всіх цих подій, після вже того, як все вгамується, можливо, барикади вже розберуться, зробити його пішохідною зоною. Як ви вважаєте, чи може бути така перспектива?
Ну, ви знаєте, ідеї, ви знаєте, дуже ж багато. Була ідея комунізм побудувати.
Чи все ж таки це така важлива артерія, без якої не можна обійтися?
Да. Це можна буде зробити, коли ми пройдемо хордовою дорогою, побудуємо міст Кирпи, продовжимо автомобільною трасою і вийдемо на Воздухофлотський проспект, і вийдемо на окружну дорогу. Тунель під Ботанічним садом, тобто коли ми Дарницький вокзал автомобільною автострадою з'єднаємо з центральним вокзалом і вийдемо на ту дорогу, а потім на велику окружну дорогу. Тоді, можливо, на 30% зменшиться в центрі потік автомобілів, але це мільярди, і ви ж бачите, їх сьогодні в нас немає навіть міст хоча б законсервувати те, що ми серед Дніпра покинули сьогодні.
Ну, тобто зараз це не на часі, це питання пішохідна зона Хрещатика.
На будівництво метро на Троєщину, на міст і на метро потрібно мільярд гривень. В бюджеті 7,5 мільйонів. Ну це просто, і говорять, хороший бюджет прийняли. Ви знаєте, ну, місто за 50 років, в 2013 році найгірше було фінансування транспортної галузі. За останні 50 років.
13-го року. Угу.
А нам влада все время втюхає про свої успіхи. Тому ми збираємо в неділю збори територіальної громади, по 200 делегатів від кожного району в політехнічному інституті. І картинно все киянам розповімо, в якому стані вони вжахнуться. Фінансово-економічний стан в Києві гірший, ніж в державі. Так ми про державу говоримо, а в нас то каштани пересадить, то ялинку поставить, то мафи снять, то паркування, далі мозгів і інформування територіальної громади не йде.
Поставимо три крапочки, є дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо.
Чому опозиційна влада не гарантує виплату пенсії, соціальних виплат на дітей-сиріт та багатодітним сім'ям? Чому не заспокоюють мільйони людей, адже більша частина мільйонів людей, можливо, не згідна з тим, що вони пропонують, що затягнути ремені на пояси і підождати, потерпіти. А якщо в людей немає других доходів, і як їм виховувати, кормити отих дітей, сиріт дітей, які залишилися з бабусями чи з дідусями, хто там у їх опікунів?
Зрозуміло ваше запитання, дякуємо.
Ну, я повинен сказати, ми ж
Отже, так, вчора Арсеній Яценюк, власне, сказав про те, що грошей немає.
як ми сприймаємо, от, скажімо, революційні ці події наші? Їх правильно треба розуміти. Це конфлікт між трудом, ті, хто робить, капіталом, читаю олігархи, і корумпірованою владою. Не може бути пам'ятник оружия пролетаріату, або, як кажуть, кирпич в даному випадку. От цьому треба, цьому мало ми приділяємо увагу. Я повинен сказати, що затягнуть пояси повинні ті олігархи і та влада, яка всі ці роки цим займалася. І тоді дуже швидше щось добудеться. Потім все-таки вже навіть закордонні видатні політики пропонують нашим олігархам, і ми на зборах запропонуємо тим олігархам, які в Києві мають великі активи київської, в тому числі комунальна власність в їх управлінні або у власності навіть є. Ми запропонуємо варіанти економічного виходу. І приватна власність – це свята, то, що перелазять через забори і грабять там якісь приватні будинки, це просто порушення і Конституції, і будь-чого. Але я повинен сказати, не трогайте людей, які бідують. Їм від вашого правління їм все бідніше і бідніше. Тому що я не думаю, що ця влада ризикне, як ви сказали. Оці, да, то він щось обговорив.
Вчора про це було заявлено. Арсеній Яценюк сказав, що доведеться піднімати оплату житлово-комунальних послуг, що доведеться скорочувати соціальні програми.
Це давня позиція Міжнародного валютного фонду, тому що, але Міжнародний валютний фонд має який сенс? Він не має сенсу залишити людей без грошей. Він має наміри вопіющу корупцію прибрати. Тобто, розумієте, вроді наша теж погано нам Міжнародний валютний фонд, американці, там європейці пропонують підняти тарифи. А насправді Вони пропонують убрати корупцію, тому що у нас еліта ж не працює. Вона то землю торгує, то газ. А тарифи – це газ. От, скажімо, в наших тарифах на тепло там 70 і більше відсотків – це все-таки вартість енергоносіїв.
Але якщо одне неможливо без іншого, то як людям вижити взагалі?
Так от треба правильно розповідати.
На що сподіватися?
По-друге, людям, про яких ми з вами говоримо, і в Києві є програма «Турбота», і урядові є рішення попередні, повинна бути пряма цільова дотація, так робить розвинутий капіталізм. Так всі роблять. Тобто і соціалізм. Це не треба думати.
А от в зв'язку все ж таки,
Так що оцим людям должна бути, вони повинні на тих же рівнях мінімум залишитись. А є в нас достатньо людей, які здатні платити такі внески.
в зв'язку з тотальною економією, про яку заявив Арсеній Яценюк, чи не буде скорочена та сама програма «Турбота», наприклад, так? Чи є ймовірність того, що київський бюджет знову ж таки буде підкоригований?
Я повинен сказати, от дивіться, я можу вам і хотів би наголосити, ну, і за те, що ми тільки ділимо, треба все-таки думати, як заробляти. І треба наповнити, щоб про такі копійки не було розмови. Ви ж розумієте, ми вже настільки ділимо, а ділимо як? На тендері завищуємо ціну і откати там 20, 30 і більше відсотків. Звичайно, не вистачить. Якщо тільки ми з вами, Арсенія Яценюк, прем'єр, так же, скаже, що ми долаємо корупцію, я її очолюю цю боротьбу, а не антикорупційний там комітет чи агентство, я її очолюю. Корупцію можна побороти тільки зверху. Це я там на Подолі думав, як пірожок за 9 чи